Мене звати Ільків Ірина, я з першого Б курсу в ліцеї «Престижі» навчаюся. Сьогодні я виступала, я розказувала поезію Тараса Григоровича Шевченка «І виріс я на чужині», і вірш про Україну. Перед виходом на сцену я трохи переживала, дуже хвилююче було, але коли вийшла на сцену і почала розказувати цю таку глибоку і сумну поезію Тараса Григоровича Шевченка, я повністю почала думати про слова, і я розказала цю поезію, і я дякую Богу, що я не розпереживалася, що мені гарно все вийшло. Для мене Тарас Григорович Шевченко – це дуже така людина, хоча її вже немає, але все одно він намагається завжди об'єднати український народ, і він хоче людству українському показати, що ми незламні, і навіть дивлячись на наші міста, які зараз всі в руїнах, навіть не дивлячись на це, ми все одно розуміємо, які ми незламні і які ми сильні. Ми сильний український народ. І я пишаюся, що в Україні є такі поети українські. І Тарас Григорович Шевченко – це дуже сильна людина, який навчає нас досі любити і поважати свою батьківщину.
Дякую тобі.
Я Угринюк Ксенія з села Стримба, навчаюся в ліцеї «Престиж».
Що ти сьогодні виконувала на сцені?
Я сьогодні виконувала вірш Тараса Шевченка «Розрита могила» та вірш Іван Недолі «Скажи, Україна».
А як тобі на сцені було? Хвилювалася?
Ні, я зовсім не хвилювалася.
А яке місце Шевченко займає в твоєму житті?
Велике місце, як на мене, це один з найкращих поетів не лише України, а й світу.
Дякую, вітаю тебе з гарним таким виступом.
Дякую.
Успіхів тобі.
Дякую.
Читець Ільків Ірина, студентка першого курсу Надвірнянського ліцею «Престиж». Тарас Шевченко. І виріс я на чужині.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. Та одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славна я країна. Лиш бачу там тільки добро, де нас нема.
В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать на Вкраїну, у те найкраще село, у те, де мати мене малого повивала і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи. Пречистій ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі. Блукають люди, повсихали сади зелені, погнили, біленькі хати повалились, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли. Пани лукаві.
Вірш невідомого автора «Україна».
Україно моя, стиглий колос, замріяне небо. Ти в ранковій росі, в працьовитих, натхненних руках. Ти у кожному серці, і хочеться жити для тебе, щоб словами пісень ти бриніла в майбутніх віках. Україно моя, скільки задумів треба здійснити, щоб мова твоя, мов сонце, була золота, щоб народ свій могла неодмінно з любов'ю навчити шанувати ім'я твоє, вічне, єдине, святе. Я люблю твої зорі і повені жита ласкаві. Я люблю твою мову, таку, яку дав мені Бог. Знаю я, Україно, що відданість рідній державі – це маленьке коріння великих твоїх перемог.
Присягаюсь, державо, завжди тебе вірно любити і любити рідну вкраїнську сім'ю. Бо я вірю, я знаю, що розум людський і просвіта знов відродять державу і славу, і велич твою.
Інна Чібісова, Тарасе, ти чуєш?
Тарасе, ти чуєш? Тарасе, ти бачиш, як люди радіють, співають і плачуть, що ти хоч не поряд, та є в Україні, у світі, у людства єдиній родині. Ти син не кріпацький, а вільного роду, і дух твій козацький пробудить народи, до гідності скличе, про честь нагадає. Піднімем обличчя, і зорі засяють, вогнем променистим прозріння освітять, і більше не зможем без правди прожити, без пісні твоєї, без щирого серця і думки, що совістю в погляді б'ється. Ти з нами, Тарасе, ти чуєш? Ти чуєш. Ти навіть з могили живих нас рятуєш.
Клуб села Стримба. Читець Ксенія Угринюк. Керівник Кароліна Шайбінгер. Тарас Шевченко, «Розрита могила».
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби м була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то. Якби то вони знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти. Мати не журилась.
Іванна Мошура «Скажи, Україно».
Скажи, Україно, за що ти страждаєш? За що твої сльози, мов ріки, течуть? Куди діло щастя? Куди ділась доля? Куди журавлі твою радість несуть? Та ти ж, Україно, неначе перлина, на тебе ціни, моя рідна, нема. А ти на розпутті, а ти на розп'ятті, чи то напівмертва, чи то півжива. І доки дзвенітимуть злобно кайдани, і доки горітимуть села й міста, і доки поля будуть криті тілами синів, що накрили зелені жита.
Вже стільки знущались, вже стільки вбивали, вже стільки топтали барвінковий цвіт. А ти все жила, ти завжди виживала. Багато віків, сотню каторжних літ. Незламна, смілива, квітуча, вродлива, шепочеш молитву і шлеш до небес. І кожного разу ти знов воскресаєш, покорі ідеш, несучи важкий хрест. Скажи, Україно, ще довго лишилось, коли сонце правда над світом зійде? У мирному небі веселки розквітнуть. Коли вже останній твій ворог засне? Вже скоро, вже скоро, вже мало лишилось. Ось правда твоя піднялась із колін. Прокинься, Україно, вставай, моя мила, навіки вставай із тривог і руїн. Бо правда Господня назавжди з тобою, і гімн України лунає до хмар. Живи, моя мужня, преславна державо, святий, найдорожчий, божественний дар.